Перед жіночою допомогою. Якщо вам сподобається моя творчість, поставте лайк, підпишіться на канал та порадьте його друзям. Також ви можете фінансово підтримати мою творчість, стати спонсором каналу або зробити донат на банку. Пропозиції по співпраці надсилайте на пошту або в Дірект Instagram. Там я Марина Зірка. Контакти та інші деталі є у описі під відео. А ми починаємо! І ще одне. Тепер ви можете не тільки слухати свої улюблені аудіокнижки, а ще й насолоджуватися обкладинками, які зроблені у співпраці зі справжніми ілюстраторами та художниками в рамках проєкту «Творці творцям». В описі під відео будуть деталі не тільки про мене, а й про художника, який намалював цю обкладинку для нас із вами. Приємного прослуховування і перегляду! Обід у садибі Гаррінгтонів у день зустрічі громади жіночої допомоги пройшов майже в цілковитій тиші. Поліанна кілька разів намагалася заговорити. Але дарма, бо чотири рази вона починала розмову, але спотикалася об рада і, зашарівшись, замовкала. Коли це трапилося вп'яте, міс Поллі стомлено повернулася до неї. «Гаразд, Поліанно, можеш казати своє «рада», якщо ти без цього не можеш», – зітхнула вона. «Мені здається, так буде краще, якщо це завдає тобі стільки клопоту». Схвильоване личко Поліанни проясніло. «Ой, дякую вам. Розумієте, без цього мені дуже важко. Я досить довго в це гралася». «Ти що?» – перепитала міс Поллі. «Гралася в гру. Розумієте, в ту, що тат...» Поліанна змовкла і з болем густо почервоніла. Вона знову почала говорити про заборонені речі. Міс Поллі спохмурніла і змовкла. До кінця обіду ніхто не зронив ні слова. Поліанна зовсім не засмутилася, коли тітка Поллі трохи згодом сказала телефоном дружині священника, що їй болить голова і вона не зможе прийти на засідання жіночої допомоги. По тому, як тітонька Поллі піднялася в свою кімнату і зачинила двері, Поліанна спробувала пожуритися з приводу того, що тітці боліла голова. Але натомість лише раділа, що тітки не буде, коли вона перед жінками викладатиме суть справи Джиммі Біна. Дівчинка не могла забути, як тітонька Поллі назвала Джиммі Біна жебраком, і їй не хотілося, щоб вона це повторила перед усіма жінками. Поліанна чула, що жіноча допомога збирається о другій годині за півмилі від їхнього дому в церковній капличці, тому вона планувала прийти туди перед третьою. Нехай усі позбираються, міркувала вона, бо саме та, що спізниться, може, й схотіла узяти до себе Джиммі Біна. Ну і, звичайно, для членкинь жіночої допомоги, де друга, там і третя година. Тихо, але впевнено, Поліанна піднялася сходами каплиці, відчинила двері і зайшла до передпокою. Із головної кімнати до неї долинув багатоголосий гомін та жіночий сміх.
На мить завагавшись, Поліанна відчинила внутрішні двері. Балаканина вщухла і запанувала тиша. Поліанна посувалася несміливо. Тепер, коли настав час, вона трохи ніяковіла. Зрештою, всі обличчя ледве знайомі. Це ж не її рідна жіноча допомога. «Доброго дня, шановні пані з жіночої допомоги», – боязко звернулася вона. «Мене звати Поліанна Вітьєр. Може, дехто з вас мене знає, а я вас ще не знаю». У кімнаті запала мертва тиша. Дехто вже встиг познайомитися з неординарною небогою однієї з членкинь, але наразі ніхто не знав, про що мова. Я, я прийшла до вас, щоб викласти вам одну справу», – несміливо почала Поліанна, мимоволі повторюючи добре відомі їй батькові звороти. Присутні пожвавилися. «Тебе послала твоя тітонька, Люба?» – запитала місіс Форд, дружина священника. Поліанна зашарілася. «Ні, я прийшла сама. Розумієте, я звикла покладатися на жіночу допомогу. Там, де я жила раніше, мене виховували жіноча допомога і татко». Хтось нервово захихотів. Дружина священника нахмурилася. «Слухаю тебе, Люба, чого тобі треба?» «Ні, не мені, а Джиммі Біну», – зітхнула Поліанна. «Йому ніде жити, крім сиротинця, але там повно дітей, і він там нікому не потрібен. Принаймні йому так здається. Він хоче мати власний дім, як у звичайних дітей, де в нього буде мама, а не наглядачка, де будуть родичі, котрі про нього піклуватимуться. Йому десять років. Я гадала, що хтось із вас міг би зацікавитись ним, щоб він жив у вас». «Отакої», – пробурмотів хтось, порушивши заціпеніння після слів Поліанни. Дівчинка стояла перед жінками і стурбовано озирала обличчя довкола. «Ой, я ж зовсім забула сказати, він може працювати!» – палко додала вона. Мовчання тривало. Тоді одна чи дві жінки почали розпити холодним тоном. За кілька хвилин усі все зрозуміли і загомоніли жваво, але не вельми прихильно. Поліанна прислухалася з дедалі більшим хвилюванням. Дещо з того вона не розуміла, але з часом збагнула, що жодна з присутніх не поривається взяти до себе Джиммі Біна. Хоча кожна жінка гадала, що хтось із присутніх, у кого не було власних дітей, міг би це зробити. Проте жодна жінка так і не згодилася взяти його. Зрештою, дружина священника несміливо запропонувала, аби громада взяла в опіку хлопчика, сплачуючи за житло, харчування й навчання за рахунок зменшення пожертв цього року для дітей у далекій Індії. Тут заговорили усі разом. Галас усе дужчав. Складалося враження, ніби їхня громада завжди була першою серед пожертв на місії в Гіндустані. А дехто казав, що помре від сорому, якщо цього року вони пожертвують менше.
Поліанні здалося, ніби далі вона щось неправильно зрозуміла, бо так виходило дивно, буцім гроші жінок не обходять, доки у звіті навпроти назви їхньої громади проставлятиметься певна сума. Ні, вони, мабуть, насправді мали на оці щось зовсім інше. Але чи так, чи так, а все було якось розпливчасто і не дуже приємно, і тому Поліанна зраділа, коли нарешті опинилася серед тиші, на чистому повітрі. Проте їй було також прикро, бо вона знала, як буде непросто і сумно сповіщати завтра Джиммі Біну, що жіноча рада ухвалила краще надіслати всі гроші на виховання хлопчиків в Індії, ніж заощадити достатню суму на виховання одного хлопчика в їхньому містечку. Тому що їх за це не відзначать у звіті, як висловилася висока пані в окулярах. Ні, це, звичайно, добре, піклуватися про поган. І я нічого не маю проти того, щоб посилати трохи і їм, сумно зітхнула Поліанна, чимчикуючи дорогою. Але я не можу зрозуміти, чому хлопчики тут не йдуть на рахубу, а десь там ідуть. Як на мене, було б набагато краще, якби вони більше дбали про Джиммі Біна, а не про свій звіт.